Всіх вітаю на каналі. Сьогодні хотів би розказати про ось такі струмові кліщі від компанії FNIRSI, модель ось DMC-100. Це у нас перша їхня спроба створити якісь повноцінні струмові кліщі. По корпусу він дуже гарно оформлений, як можете бачити, в такому сучасному дизайні, такі прямі лінії, там без лишніх деталей. От, дуже, дуже добре зроблено. На лицевій панелі у нас є 5 кнопок керування, є дисплей 2 дюйма різнокольоровий, є ось такий от механізм, щоб підключатись до різних там кабелів чи шинів в щитку, от, і заміряти, який струм тече через них. З цієї сторони у нас є роз'єм для зарядки та перепрошивки даного пристрою, є кнопка, яка відповідає за включення цього фонарика. Ось тут є такий розсіювач і є невеличкий фонарик. Знизу у нас є два роз'єми для під'єднання щупів. Ось у нього в комплекті є щупи, в комплекті також йшла термопара і кабель зарядки USB Type-C. Також інструкція. Все це прийшло в ось такій от коробці. Коробка у нас також гарно дизайнерсько оформлена. От, це все є. Що він взагалі вміє? Давайте його включимо. Вмикається він кнопкою ось цією, довго затримати. Він у нас вміє міряти постійний змінний струм, напругу постійну змінну. Є в нього омметр, є прозвонка PN переходу, є в нього вимір ємності, вимір частоти, температури, є live режим, щоб знаходити цей фазний провідник безпосередньо контактом. Є NCV, щоб знаходити приховану проводку чи просто знаходити кабель під напругою. От, це, в принципі, все по функціях. Давайте спробуємо виміряти струм, постійний струм. Для цього потрібно обнулити ось ці хибні показання. Для обнулення натискаємо кнопку виключення короткочасно, і тоді у нас показання будуть по нулях. Так, ось я виставив 1 ампер, от, і трошки він точно ці самі показання показав тут. Тобто з точністю по амперах в нього жодних проблем немає. От, бачимо, що 5,17, от таке він показує, 4,50, там невеличка похибка є, от, але в цілому по струму в нього все досить точно показує. І точно так само буде показувати при вимірі змінного струму, щоб Переключитися з постійного на змінний струм, натискаємо кнопку Mode. От, і тепер він буде міряти струм змінного струму, да, значення. От, це у нас по струмові. Далі у нас йде вимірювання напруги. Для цього потрібно під'єднати вже кліщі. От, під'єднуємо. І напруга в нього постійна до 1000 вольт, це таке класичне значення для даних приборів. От, а змінної до 750 вольт. От я вимірюю, наприклад, от, напругу батарейки 1,5 вольта. Натискаю кнопку Mode, він вже вимірює змінну напругу. От, під'єднуємо. Показує 230 вольт майже. Тобто на хазяйстві такий прилад знадобиться. Далі у нас йде опір. От, опір щупів у нього 0 Ом, це є дуже добре значення. Беремо от резистор на 31 кОм, це прецизіонний. Бачимо, він все показує. Беремо ще якийсь от на 1 кОм. От бачимо 998 Ом, тобто омметр у нього досить точний. А далі у нас йде прозвонка, піщалка. Тут все добре. Далі у нас йде діоди, він прозванює. От, можна прозвонити там будь-який діод. Ось 0,5 вольт показує. Також можна прозвонити і світлодіод. Для цього потрібно взяти будь-який світлодіод, там білий, червоний, немає різниці. Він все зможе протестувати. Ось він засвітився і показує падіння напруги на цьому діоді. От. Далі у нас йде вимір ємності. Беремо великий конденсатор на 4700 мікрофарад. От, він його зараз буде замірювати. От 4,5, це 4500 мікрофарад. Це у нас є. Беремо конденсатор поменше на 330 нанофарад. От. Він показує 330 нанофарад. Беремо взагалі поменше, ось такі в мене є на 4,7 нанофарада. 4,7 нанофарад у нас є. Добре, далі у нас йде частоту він міряє, частоту до 10 МГц. Далі у нас йде вимірювання температури, там вже, ну, під'єднуємо термопару, він буде міряти температуру. Давайте спробуємо. От, під'єднуємо правильною полярністю термопару, хоча, здається, там немає різниці. Ну, не суть. Нагріваємо трішки наш ось цей тепловий Ось цю капельку. От, і він нас буде показувати, значить, температуру. От, і по температурі, взагалі по його можливостям, в нього досить це все добре зроблено. По температурі у нього мінус 55 до 1300 градусів Цельсія. Це є дуже великий діапазон. По напрузі постійній в нього 1000 вольт максимально, по змінній напрузі 750 вольт, по токові в нього по струмові 600 ампер, максимально плюс-мінус 2,5%, по резисторам в нього до 100 мегаом, по конденсаторам до 100 тисяч мікрофарад, по частоті 10 МГц, як я казав, от. Тут NCE, Live, всяке таке. Це в нас, значить, була температура. Далі у нас йде Live. Для цього під'єднуємося сюди щуп. От. І можемо шукати, де в нас фаза, де 0. Ось тут у нас під'єднуємо, нічого немає, значить тут 0. Тут він починає піщати, значить фаза. Ось так, от тут 0. Тут у нас йде фаза. От. Далі від'єднуємо всі щупи. От. Натискаємо Mode. І тепер він буде виміряти вже, значить, безконтактна, де у нас є провідник з фазою. От. Вже безконтактно. Чим ближче, тим інтенсивніше буде звуковий сигнал він показувати. Ось це в нас є. І по функціям, в принципі, все. Що тут ще є? Тут можна затиснути VA, тоді він буде показувати ось в такому режимі. Там одночасно можна заміряти і напругу, і струм, тоді він буде перемножувати, показувати в ватах. От. Вертаємося з цього режиму. Тепер Mode. Тут є режим регістратора, тобто він при зміні напруги чи струму, чи спротиву, він буде опору. Він буде малювати маленьку діаграму, там у нього 10 секунд буде захват. От. Далі у нас де, щоб вернутися з цього режиму назад, натискаємо Mode. Також при цьому режимі, забув сказати, можна зберігати значення ось тут збоку, щоб собі там десь записувати. От. Це здається все. І також тут є налаштування такі невеличкі, тут у нас збереження, можна подивитися. По налаштуванню у нас є мова, дві мови. От. Є яскравість дисплею, є температура різна, є автовиключення, тобто там можна виставити собі. Далі у нас йде скид до заводських налаштувань, тут можна скинути. І версія прошивки у мене 1.3. З часом, можливо, оновлю через от кабель, роз'єм Type-C, можна буде обновити прошивочку даного пристрою. В принципі, мені сам прибор дуже сподобався, такий гарний він візуально. От, має багато можливостей, багато функцій і ще й на акумуляторі, що дуже важливо. От, вам, якщо сподобався даний пристрій, буде посилання на нього в описі. Всім дякую за перегляд. Також можете підписатися на канал, от, поставити вподобайку. І всім дякую за перегляд, всім пока.